Є багато страшних речей, які ми припускаємо в спілкуванні з нашими близькими і в бізнесі. Про це ми будемо жалкувати з вами стовідсотково. І це, знаєте, воно лежить на поверхні, але чогось ми думаємо завжди, що це не про мене. Я не така. І я зараз з вами говорю про засудження інших людей. Коли ми не те, що засуджуємо, це, це вже другий крок, а коли ми неправильно оцінюємо слова та мотивацію, дії, мотивацію інших людей. Тобто ми бачимо якусь дію, ми чуємо якісь слова, і ми припускаємо, чому це зроблено. І ми помиляємось. Давайте я зразу на прикладі розкажу, так буде зрозуміліше, що я маю на увазі. В мене одному сину зараз одинадцять, іншому тринадцять. Ось майже виповниться їм. І нещодавно вони пішли умовно на побачення з дівчатами. Це їх подруги, вони часто гуляють разом, і вони вже давно не бачились, вони готувалися до того побачення, ми їхали з дачі, дівчата їх вже чекали, вони прибігли додому, швиденько в душ, миються, волосся там собі вкладають, чистенько одягаються, біжать, ну, красень. Знаєте, як мама сиділа, просто насолоджувалася, то думала, боже, коли вони ви-, як вони швидко виросли. Тихенько дивилися з балкону, знімали, як вони йдуть там парочками своїми. Ну, тобто, знаєте, була от просто як мама на сьомому небі від щастя, навіть келих вина собі налила і святкувала таку подію. І ось вже час наближається до дев'ятої вечора, хлопців немає, ми сидимо з чоловіком, говоримо, ну, це ж вони дівчат пішли проводжати, добре, хай вже трохи запізняться, нічого страшного. Хоча в нашій родині є правило, що після дев'ятої ніхто не їсть, всі лягають спати. Так, наші діти лягають спати після дев'ятої. Ми потім читаємо книжку і в десятій всі вже, всі вже відпочивають. Бо я сама така рання, я лягаю спати е, до десятої, я вже така сплю. Ось. І от десь е, восьма сорок п'ять і заходить старший. Ми такі, а де молодший? Він каже, він проводжає дівчат. А ти чого не пішов їх проводжати? Я провів трохи і повернувся додому. І він каже, ну я ще встигаю поїсти, все насипаю собі, я дуже голодний. Сидить, вечеряє, ми сидимо так з чоловіком дивимося на нього і тихенько засуджуємо. А чого ти з ними не пішов? А як ти малого кинув, він же буде повертатися, темно на вулиці. І я відчуваю, як у мене це осуд, знаєте, він так накипає. І мені так Обідно стало, що цей мій старшенький такий невихований, дівчаток не пішов проводжати додому. Я думаю, скажу вголос, от не буду про себе, скажу вголос. Я кажу: слухай, Тимур, я думаю про те, що в нашій родині є свої цінності. І одна з таких цінностей – це таке піклування. Мені б, як мамі, хотілося, щоб якщо ти вже йдеш гуляти з дівчатами, то ти б їх проводжав додому. Ну, це правильно. Це мої такі побажання. І чоловік хотів підтримати, продовжити, і тут малий каже: ти знаєш, мам, я знаю про наші правила, що ми о дев'ятій повинні бути вже в ліжках, що ми повинні прийти раніше, що ти хвилюєшся. І тому я слідкував за часом, і коли вже а, ми довго гуляли, сказав: дівчата, давайте ми вас проведемо, вже треба повертатися додому, бо нам треба теж вчасно бути вдома. Я їм пропонував більш короткий шлях, я їх е, спонукав якось пришвидшитись. На що ніхто не реагував. Вони то зупинялися, то казали, що почекай, та не треба, та щас ми тут поговоримо. Короткий шлях їм не сподобався, вони сказали, давай підемо довгим. Тому я їх провів до певного міста, місця і сказав, що я повертаюсь. Ось. І я й прийшов додому, як ми і домовлялися. Друзі, і тут ми сидимо такі з чоловіком, і ми бачимо зовсім іншу картинку. Якщо б я в нього не запитала, я б думала, ну, про нього погано, чесно вам скажу. І ми тепер не розуміємо, хто правий. Цей, який намагався розповісти своїм друзям про свої правила, він хотів бути почутим, при цьому його проігнорували, і він притримався своїх правил. Чи менший, якого теж не почули, він знехтував правилами, але провів дівчаток теж правильно, да? Він повернувся додому пів на десяту. Ось. І я думала, а як мені тепер з меншим поступити, коли старший все зробив з одного боку правильно, чи менший потребує покарання за порушення сімейних правил, чи треба роз'яснити? І знаєте, таких випадків було декілька в нашій родині. І стосовно дітей, і стосовно чоловіка, і взагалі стосовно друзів. Коли я приписую їх вчинкам чи словам іншу мотивацію, я не знаю їх картинку, я не знаю їх правду, я не була в тій ситуації. Але я, я як профдеформована людина, яка багато знає про людей, домальовувала їх, звинувачувала. Те саме я дуже часто бачу в консультаціях, особливо коли я консультую пари, працюю з парами. І я пам'ятаю, як одна пара принесла мені на консультацію свою таку а, сварку, де дружина казала: я хотіла купити просто кісточку, вона коштувала п'ятдесят гривень, а він мені не дав. Йому жалко п'ятдесят гривень. На що він казав, що у нас в гаражі повно тих кісточок, пензликів. Я знайду і її дам. Але для мене важливо, щоб у нас речі були на місці, лежали, щоб ми до них так уважно ставилися, а не розкидалися і не купували кожен раз щось. Це не про п'ятдесят гривень, це про порядок. І для нього в той момент була суперечка не про те, що купити той пензлик за п'ятдесят гривень чи ні. Він говорив про його цінність, порядок в домі. А він така скрупульозна людина, знаєте, в нього все по місцям. Йому важко щось виконати, якщо воно зараз начебто не потрібне, але потім, потім воно буде потрібне. Тобто ця сварка була насправді не про жадібність, в якій вона його звинуватила. До речі, в мене є відео, як реагувати на таку критику. Будь ласка, подивіться на каналі, щоб він міг сказати, як він міг відреагувати на слово «ти такий жадібний». І це б допомогло йому розкрутити ситуацію в інший бік. Ось, друзі, до чого я? На жаль, ми дуже часто присвоїмо неправильну мотивацію словам і вчинкам близьких людей і не дуже близьким. Ми про них дуже часто думаємо гірше, ніж вони є насправді. Чоловіки думають, що їх дружина має інші наміри. Вони дивляться на те, що вона робить, і звинувачують її в тому, що вона, ну, взагалі не мала на увазі. Це дуже часто відбувається. Тому я вас прошу, коли у вас вже в голові є впевненість, що він зробив погано, чи вона, що вас хтось в бізнесі підводить, зупиніться і запитайте, а чому ти так зробив? І послухайте уважно людину. І ви побачите картинку зовсім з іншого боку. І знаєте, що я нам з вами бажаю? Я бажаю, щоб поруч з нами були люди, які нам зададуть колись це питання. Не будуть нас чомусь звинувачити в своїй голові. Причому нам нічого не говорячи про це, але про нас вже думку склали і так, знаєте, до нас <sighs> так відносяться. Тому запитуйте, чому ти так зробив? Слухайте уважно. І ось це, друзі, є перемовини. І ось це те, чому я хочу вас навчити. Це те, чому я навчаюся кожного дня і чим я продовжую з вами, з вами ділитися. Ці моменти такі маленькі, вони зроблять людину, яка поруч з вами живе, щасливішою. І вас також.